Чуєте стукіт в двері? Не відкривайте. Це злі духи, вони хочуть вкрасти Різдво. Жартую, звісно. Немає ніяких злих духів. Хоча в давнину українці в них вірили. А тому перевдягались, ходили по сусідах та співали, аби їх відігнати. Я теж влаштував коляду у дворі Софії. І перший колядник уже тут.
Нехай Різдво багато щастя принесе, і кожен з нас згадає про добро просте у це Різдво. Нехай розвіється журба, і кожен з нас скаже прості рідним слова. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Проживаючи чужі капризи, у очікуванні нових сюрпризів, ми продовжуємо вище і краще. Я щиро вірю, я бачу, замінили кулаки на долоні, і ні разу віднині не на милі, такі гідні, разом перешкоди множимо на нулі. Тільки так я бачу нас. Тільки так я бачу. Це життя одне і воно моє. О небо я прошу, направляй мене вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. Як би життя не било нас, я не здамся. Ой, де б щастя не ховалося, не здавайся, не здавайся, рідна моя. Наш час подружився з проблемами, ця дружба тимчасова, я впевнений. Обіймаючи тебе на удачу, я щиро вірю, я бачу злі язики на вузли, щоби вони там не вирзли. Ми красиві, свіжі і сильні, побачимо міста вільні. Тільки так я бачу нас. Тільки так я Бачу і у неба прошу, нехай Різдво багато щастя принесе, і кожен з нас згадає про добро просте у це Різдво. Нехай розвіється журба, і кожен з нас скаже прості рідні слова. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрим людям на здоров'я, нехай Різдво багато щастя принесе, і кожен з нас згадає про добро просте.
В новому році бажаю побільше чудес добрих. Нехай в кожну оселю прийде мир і така довгоочікувана перемога. І де б ви не були, пам'ятайте, ти не один. Нехай все буде Україна.
У цей непростий час, коли за родинним столом, на жаль, не завжди може зібратися увесь склад родини, треба знайти час для того, щоб обдзвонити або <laughs> обписати всіх тих, кого не вистачає за вашим родинним столом. Щасливого Різдва!
Різдво – це свято чуда. І хочеться, щоб чудо увійшло в кожну хату. Хочеться, щоб чудо увійшло нарешті на нашу землю, в Україну, і всі ми дочекалися тієї перемоги.
З різдвяними святами, українці!
З Різдвом Христовим!
Нехай завжди в вашому житті поруч будуть люди, яких ви дійсно хочете бачити. Буде їх багато чи мало, ну стільки, скільки вам комфортно і скільки вам хочеться. Ну а найголовніше, щоб над вашими головами завжди світило тепле українське сонце.